Привіт, друзі! З вами Катерина Оніщенко і ви на каналі GymBeam. У цьому випуску ми поговоримо про одну з найбільш обговорюваних тем у сфері харчування, і це вуглеводи. Чому їх всі так часто демонізують? Чому їх бояться? Чому їх ненавидять? Давайте будемо розбиратися, чи справді вони винні у наборі ваги, чи, можливо, вони є ключовим елементом для здоров'я та продуктивності. Відповіді на всі ці питання допоможуть вам краще зрозуміти, як же правильно харчуватись для досягнення ваших цілей. Тож, давайте почнемо з основ. Вуглеводи – це один з трьох основних макронутрієнтів на рівні з білками та жирами. Вони є головним джерелом енергії для нашого організму, становлять близько п'ятдесят відсотків від середнього раціону людини, забезпечуючи паливо для роботи мозку, наших м'язів і всіх життєво важливих систем. Насправді, без вуглеводів тіло починає використовувати білки як джерело енергії, що може призвести до руйнування м'язової тканини, а це взагалі страшний сон для кожного спортсмена. Одного граму вуглеводів достатньо, щоб забезпечити чотири кілокалорії енергії. Після споживання вони циркулюють в крові і забезпечуючи нас енергією і накопичуються у вигляді глікогену в печінці та м'язах. Вони поділяються на прості, ті, що швиденько засвоюються, і складні, ті, що забезпечують поступове вивільнення енергії. Прості вуглеводи, такі як фруктоза, лактоза та звичайний цукор, забезпечують миттєвий викид енергії. Вони швидко розщеплюються до глюкози, яка потрапляє в кров і забезпечує організм енергію майже миттєво. Ви знайдете їх у фруктах, солодощах та різних напоях. Проте надмірне споживання може призвести до набору ваги, до серцево-судинних захворювань, а інколи навіть до діабету. Тож ВООЗ рекомендує обмежити споживання вільних цукрів до десяти відсотків від загального раціону на день, а це десь близько п'ятдесяти грамів при раціоні в дві тисячі калорій. Складні ж вуглеводи, такі як вівсянка, бурий рис, цільнозерновий хліб, кіноа чи картопля, вивільняють енергію поступово. Вони багаті на клітковину, вітаміни та мінерали, що робить їх ідеальним джерелом енергії для ваших тривалих тренувань.
Для спортсменів вуглеводи є необхідним паливом. Наприклад, для бігунів і марафонців вони забезпечують витривалість під час довгих дистанцій, тоді як важкоатлетам вони допомагають підтримувати інтенсивність та силу на тренуваннях. Під час інтенсивних тренувань глікоген у м'язах стає головним джерелом енергії. На марафонах або тривалих тренуваннях споживання вуглеводів просто під час активності допомагає використовувати ваш повний потенціал, потенціал ваших м'язів та продовжувати змагання або тренування так само енергійно. А у силових видах спорту вуглеводи підтримують інтенсивність тренувань. Вони також стимулюють анаболічні процеси через підвищення рівня інсуліну та запобігають використанню м'язів у якості джерела енергії. Тож, як же обрати найкращі джерела вуглеводів? Для тих, хто прагне схуднути, краще звертати увагу на низькокалорійні джерела, такі як картопля чи кіноа. Якщо ваша мета – це набір м'язевої маси, тоді обирайте продукти багаті на складні вуглеводи, наприклад, бурий рис чи вівсянку, які забезпечать тривале вивільнення енергії для інтенсивних тренувань. Ось кілька простих прикладів. Вівсянка багата клітковиною, вітамінами групи Б та білками. Це ідеально підійде для каш чи десертів. Рис, особливо бурий, забезпечує сімдесят-вісімдесят грамів вуглеводів на сто грамів продукту. І це буде чудовим варіантом гарніру. Кіноа містить багато рослинного білка та вітамінів. І це робить її чудовим доповненням до ваших салатів та гарнірів. Картопля, яка має лише шістнадцять грамів вуглеводів на сто грамів, є низькокалорійним варіантом, особливо корисним для схуднення. А цільнозерновий хліб забезпечує до сорока грамів вуглеводів на сто грамів і підходить для сендвічів та гарнірів. Тож, чи варто взагалі боятися вуглеводів? Звісно ж, ні. Вони не зроблять вас товстими, у вас не станеться пу-пу-пу просто від одної булочки. Набір ваги відбувається через надлишок калорій, а не через конкретний макронутрієнт чи конкретний продукт. Наприклад, раціон із двох тисяч калорій може містити більше вуглеводів, але бути збалансованим за білками і жирами, або ж складатися з висококалорійних жирних продуктів. І ці обидва варіанти, вони забезпечать однакову кількість калорій, але матимуть абсолютно різний вплив на ваше самопочуття та рівень енергії. Збалансуйте свій раціон, надавайте перевагу складним вуглеводам і враховуйте вашу активність та цілі.
А наостанок я хочу наголосити, що вуглеводи – це ключове джерело енергії, особливо для активних людей. Обирайте складні вуглеводи, не бійтеся їх, чергуйте джерела для різноманітності і не бійтеся включати їх у свій раціон. Діліться в коментарях своїми улюбленими джерелами вуглеводів та рецептами. І, звісно ж, не забувайте підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. А з вами була я, Катерина Оніщенко. До зустрічі в наступних випусках Fitness Academy тут, на каналі GymBeam. Бувайте!